Майже кожного дня таке, от, що ви чуєте.
Красногорівка розташована лише у шістнадцяти кілометрах від Кіровського району Донецька. Ще ближче звідси – Старомихайлівка. Населений пункт з дві тисячі чотирнадцятого року окупований росіянами. Відтак місто, особливо його околиці, окупанти можуть дістати практично з будь-якої зброї. Хоча останніх півроку Великої війни росіяни руйнують Красногорівку важким калібром, убиваючи тих, хто не виїхав з міста.
Накрили лікарню, технікум знов постраждав, людина загинула отам от в тому краю. Ну, в принципі, як і обстріл, так у нас, звичайно, хтось гине. Буває один, буває два, буває три чоловіка.
Віталій уже давно не живе у своїй оселі. Багатоповерхівка, де він мешкає, знаходиться на околицях міста, куди дуже часто прилітає. Одного дня прилетіло і в його квартиру. Чоловік переселився у глиб Красногорівки, доглядає за будинком знайомої і годує чотирьох тварин.
Дві собаки, два кота. Да, тобто отак от. Ну, а потім я, може, напевно, найголовніше, те вірю, що їх, в принципі, скоро звідси викинуть.
Як на Харківському напрямку.
Да, я, я, якось в мене є така надія, ні, не надія, віра. Віра, віра – це більше.
Там мы думаем, что и не зайдут уже. Они оборону держат замечательно. Как говорится, и муха, мне кажется, не проскочит.
Не у себе вдома, а в бомбосховищі, де не так страшно і значно безпечніше, ніж у будинку, живуть і Наталя з Сергієм, щодня навідуючи рідний дім, де у них не тільки коти-собаки, а й ціле господарство.
Три собаки, кошка, куры, утки. Их же кормить надо, да, ну, да.
Хазяйство?
Ну, просто жили себе, да и жили.
І це ж ви кожен день ходите їх годувати.
Ну, я не каждый день, потому что боюсь, муж ходит, два раза ездит, управляет, кормит, готовит собакам же там.
Ви втомилися так жити?
Очень. Вы даже не представляете, как. Очень.
Так, у цьому бомбосховищі хто з весни, хто з літа живуть більше десятка містян. У маленьких кімнатках, де лише ліжка та невеликий прохід всередині, де не видно сонця і не чути запаху зелені. Але водночас і не так, як на вулиці, чутно прильоти важких артснарядів, канонада яких тут, у Красногорівці, практично не припиняється.
Ладно, уже там без воды, без света. Вот это очень страшно, тяжело морально выносить.
Коли стріляють?
Да, очень, очень. Я была нормальная, справная женщина, обыкновенная, теперь совсем уже дошла.
Схудли?
Ну да, больше десяти килограмм. Смотрите, морально очень тяжело. Тем более непонятно, ничего не известно. Мы что живем, мы ничего не знаем.
Коли є світло, розповідає Наталя, вони готують їжу на електроплиті або у пароварці. Коли немає, а електромережу у Красногорівці перебивають часто, доводиться готувати на багатті. До Великої війни подружжя працювало у сфері житлово-комунального господарства. Нині обоє без роботи. Живуть на допомогу по інвалідності чоловіка та гуманітарну допомогу, яку час від часу привозять у розбите окупантами місто.
Если бы не группа, что я после инфаркта.
Угу.
Ну, а где деньги брать на продукты? То же самое.
Ну,
И что это за группа? Две триста в месяц.
Дві триста в місяць.
Больше нету.
І ви на ці гроші живете?
Ну, а на какие?
ну, получаем, спасибо, гуманитарную помощь. С этим крупы, масло, все такое.
Угу.
Плюс у нас же мы держим птицу.
Угу.
Вот. Такое, соседи там молочко мы можем купить. Картошку купили. Две сетки пока есть.
За кілька місяців буде зима, і мешканців не лише прифронтових територій, але й міст, які знаходяться подалі від фронту, уже попередили. Централізованого опалення взимку у частині Донеччини швидше за все не буде. У Красногорівці, де і світло за щастя, про газ та воду забули давно. Як виживатимуть, коли температура на вулиці опуститься нижче нуля, Наталя не знає.
День прожили хорошо, пока не знаю, не знаю.
Заделаем полностью. А чем ремонтировать? Стекол-то нету, mm. ни, у него окон, ни стекол.
Леонід теж мешкає не у себе вдома. Його квартира у багатоповерхівці на околиці міста, і жити там він не може.
Я там на, на Восточной, mm-hmm. на пятом этажу был, там вообще крыша ходуном ходит. Так я сюда на, на квартиру приехать. Они уехали, а я одну комнату снимаю. Пока. А куда? Больной, все, никуда. Был бы моложе, я уехал бы, а куда уже ехать?
Утім, російські снаряди знайшли чоловіка і в середмісті. Нещодавно неподалік оселі, де Леонід знімає кімнату, приземлилося щось важке. Будинки, що поруч, склалися як карткові. У будівлях навпроти вилетіли рами та скло.
Ну, сейчас забьем это. Я отсюда вон матрасы заделаю, вот досками. <laughs> И тепло. А что все остается? Пока. А будет стрелять, опять пробьют. Они стреляют каждый день. Вот вот такие дела.
В четырнадцатом году мы как-то даже и не прятались. Ну, так, чтобы сказать, не было такого. Как-то быстро Украина зашла, и все нормально было.
Не жили мы в подвалах, короче, скажу так.
Як живе сусідня Мар'їнка, що лише у кількох кілометрах від Красногорівки, у місті не знають. Тут лише чути, як снаряди калібру за сто постійно приземляються у тому напрямку. Значно частіше, ніж у Красногорівці. Утім, прямий короткий шлях між містами закритий уже давно. Негласно.
Раніше цією прямою дорогою з Красногорівки на Мар'їнку можна було проїхати хвилин за п'ять. Останнім часом нею ніхто не їздить. Ця дорога не просто прострілюється, вона день і ніч обстрілюється росіянами, власне, як і ці два міста в околицях Донецька.
Пробуємо потрапити в Мар'їнку об'їзними шляхами, але до розбитого міста не доїжджаємо. За кілька кілометрів до нього зустрічаємо двох жінок – Олену та Ольгу, які повертаються з охопленого вогнем населеного пункту.
Это мы вещи забирали.
А де? В Мар'їнці? В Мар'їнці? Ви пішки туди ходили?
У меня мужа разорвало, и он сгорел, надо было похоронить. Одна голова осталась.
Чоловік Олени загинув ще у серпні, але дістатися міста жінка не могла. Надто сильними були обстріли. Сьогодні вранці ризикнула і разом з невісткою пішки дійшла у колись рідну їй Мар'їнку, щоб поховати чоловіка і забрати звідти такі-сякі речі.
Боже, і ви не побоялися?
Ну, а как мужа по- не похоронить? Как?
А як ж, а чуєте, а як ви хоронили? Там же ж обстріли.
Ну, у себя во дворе, где он жил раньше, ну, хата где его, в огороде.
Вони виїхали з Мар'їнки ще у липні. Олена, син та невістка Ольга. Чоловік Олени повинен був приїхати до них у вересні. Не встиг. Їхнього сина теж покалічила війна.
Возле дома соседу попала, его, его зацепила, и ногу, и ранила.
Операцію робили.
Да, он Курахова лежал, делали операцию, у него аппарат Илизарова стоит.
Ну, зараз як вам?
Ну, сейчас нормально.
Відтоді, як армійці відігнали рашистів за Білогорівку, у Сіверську стало тихіше. Як тихіше? У самому місті постійно чути артилерійські обстріли, але російські снаряди летять уже не по місту, а в околицях. Хоча і в самому місті вже і розбивати нічого. Тут майже кожен будинок або знищений, або пошкоджений. А ще у Сіверську з'явився зв'язок. І місцеві нарешті можуть позвонити рідним і сказати, що живі.
Ні, ну ми вже ж дома побросали, ходимо, дивимося за домами, я ось живу.
А чого дивитися, щоб не мародьорили?
Ну да, щоб не мародерство.
Мародьорять?
Мародерить.
Сергій повертається зі щоденного обходу, оглядає хати, які залишили сусіди, тікаючи від війни. Виїжджати із Сіверська чоловік не планує.
А куди, кому ми нужны, куди їхати?
Ну от поїду я, ну що я там буду робити?
А тут?
Ну а що тут? Ну тут, тут хоч в мене є де жити, де хоч це.
Ви в своїй хаті живете?
Ну ось, ось я живу, ось через хату, ось хата одна, ось за цю дивлюсь, за цю, за ту, це дивимося ж.
Ну, ваша хата не постраждала?
Постраждала. Ну тут, ну дивися, хоч одну хату ти бачиш, де не постраждала по вулиці. Всі проїдь по вулиці, глянь, всі хати постраждали. Криші всі постраждали.
Плівка замість покрівлі, забиті наглухо вікна, посічений уламками снарядів паркан. Так тут живуть майже всі, хто попри страшні обстріли залишився виживати у Сіверську. У Сергія тут ціле господарство. Сусіди, виїжджаючи, залишили чоловіку корову та птицю.
Корова є, у нас бички, так що ми живемо.
Корову, бички тримаєте?
Да. Ну ось уїхали люди, оставили корову, курей, утята є. Що, яйця є, творог є, сметана є, живе молоко є.
Він, посміхаючись, запевняє, жив і буде жити під обстрілами у пошкодженій хаті, бо краще, каже, своє тут, аніж чуже на чужині.
Стріляють в підвал, не стріляють, вийшли. Так як жили, так і живемо, ні в чому ми не боїмося.
Дякую, Сергій.
Уже привикли так, що, що куди нам тікати. Діти виїхали, да, діти, діти повиїжджали, внуки повиїжджали. Перезимуємо. А я думаю, все буде добре, чого ви переживаєте? Будемо.
Дякую, пане Сергію.
Ми оптимісти, так що ми, люди, не переживаємо, тримаємо.
Бережіть, бережіть себе.
І ви себе бережіть. Ви ж теж їздите, а вам теж страшно.
Та всім страшно.
Ну, а не боїться тільки дурак і покойник, а так всі бояться.
Всім страшно.
Який би він не був герой, а всі бояться.
Да нет, ну она боится, да. Успокоительно пьет Ксюша.
А яке?
Валерьянку даю иногда. Ну, це иногда, не каждый день.
Ольга з чотирма дітьми теж не покидала Сіверськ ані дня Великої війни, хоча це місто росіяни, наступаючи, обстрілювали, точніше, розстрілювали нещадно, про що свідчать знищені вщент будинки. Весь цей час Ольга з дітьми жила у підвалі. Страх вгамовували пігулками та казками, які читали щовечора.
А яку зараз казку читаєте?
А про Нильса читали. А що делать? Що ми ще? Слова играли.
Да.
Слова с детворой играем, чтобы не таким страшно.
Мультики вспоминали.
Мультики вспоминала, які они смотрели.
Помагає?
Помогая. Смешные моменты вспоминают, им нормально. А что делать?
Нині, коли на вулиці стало тихіше, вирішили полагодити паркан, знесений ударною хвилею від прильоту. Ольга вирівнює цвяхи, які вже були у вжитку. Інших у господарстві немає. Як виживатимуть тут узимку, жінка не знає.
Пройде зима и посмотрим. Можешь образуется. Може, дасть Бог, все буде хорошо та тихо. І ми як жили, так і будемо жити.
Та будемо дрова вон в посадки напиляємо, як. Як і жили, як, так і будемо жити. Чо?
Ну, ви ж не так жили до Великої війни.
Ну, ну була газ, вода, світ був. Були банки робили, все робило, магазини. Ну, зараз ну живемо то якось. Проживемо, нічого.
Здорові, мої ви хороші, мої ви хороші.
І ви живі, здорові.
Переживала.
А ми як переживали.
Ой, мої ви золоті.
Тітка Галя радіє нам як рідним. З нею та її внуком Данилом ми познайомилися під час попереднього нашого приїзду у Сіверськ, коли місто сильно потерпало від російських снарядів.
Ви ще встигаєте на городі?
Так, езжайте, потому что она начинала лететь, все уже.
Нині, визнає Галина, у Сіверську тихіше.
Ну, прильоти йдуть время від времени, ну вже не такі, касетних менше стало.
І в зв'язку з цим жінка навіть планує перебратися жити у хату. І будь, каже, що буде.
Ой, я вже не можу в тому погребі, у мене така клаустрофобія в пог- підвалі. Я вже захожу, мене починає, за- я задихаюся, это, хоча в підвалі сімнадцять з половиною градусів тепла.
Угу.
Ну, не можу. Не можу я вже там сидіти і все. А ну-ка, ну, полгода, полгода в підвалі.
Та да, я уявляю.
Це ж, це ж ужас.
Внука Данила вона таки вмовила виїхати на Житомирщину, а нині, зізнається, ожила і сама. Сил та натхнення тітці Галині додають Збройні сили України та їхні перемоги на полі бою.
Настроєння піднялося, почала сушняк рвати.
Ага.
От ж на, наші ж уже ж трошки молодці побіждають. І вже почалося настроєння друге, а то не хотілося нічого. Нічого, думаю, та пропадіть пропадом, це все бур'яни, все, хай вона, думаю, стоїть. А тепер уже ж хо- хочеться щось робити.
Вона вірить у них безмежно і навіть каже, якщо Росія мобілізує не одну сотню тисяч своїх найманців, перемогти українське військо вони все одно не зможуть.
Ну, я что-то думаю, що наші все одно это возьмуть верх.
Переможуть.
Да. І так хочеться, до такої хочеться степені, що, що я не знаю як. Вить хочеться, думаєш, господи.
Олена сидить на холодних бетонних східцях навпроти величезної вирви і ридає. У неї на руках шестеро котів, четверо своїх і двоє сусідських. І вона вже не має чим їх годувати і не знає, кому віддати.
Пожалуйста, помогите.
Хорошо, я напишу.
У меня же нет сил никаких.
Покинуті тварини – це лише один із жахливих наслідків російської агресії проти України. Старі, каліки та діти, хто залишається у розбомблених росіянами містах, це трагедія, яку важко описати словами.
Добрий день.
Добрий. Важко, я так чую, переходити отак от.
Ну, дуже важко.
Марина майже щодня ходить із центральної частини Бахмуту у Забахмутку, околиці міста, що розкинулися за зруйнованим мостом. Годує собаку, яку залишила в оселі її донька. Вона каже, виїхала подалі від війни. Марина не може.
У мене на руках дуже больна людина, за якою я слідкую, я, я не можу з нею виїхати.
А багато там, з того боку, да?
Мы живем вообще по объездной, бог знает где.
Там ж все одно обстрілюють постійно.
Не то слово.
А як ж ви з дітьми живете?
Ну так и живем.
Сергій із Ритою, Мариною та двома дітьми, дев'ятирічним Женею та дванадцятирічним Кирилом живуть у Забахмутці. Точніше, виживають, ховаючись від ворожих прильотів, де можуть.
Ну, когда уж и дома прилетает, не страшно. По кровати.
Когда возле дома прилетает, не страшно.
Не знаю.
Не бойся.
Они перестали считать просто. Они перестали
Вот три дня подряд уже по дамбе херачат. Извиняюсь за, за фразы, но потому что прилетает, ну хорошо, три дня подряд.
Дорослі щодня ходять на роботу, працюють у полях. Треба ж, каже, за щось виживати. Хлопчики залишаються вдома самі, навчаються, якщо дозволяє ситуація.
Мы выходим из дома в полшестого.
Всю дорогу у нас веселье.
Мы выходим в полшестого, нам на семь на работу.
Окна Повылетали.
И приходим в районе семи вечера.
Дома окна повылетали.
Дети одни остаются.
ну, Дом стоит.
Да, они одни дома.
они,
Уроками занимаются.
Ну, у нас подвал хороший. Они, если что, в подвале прячутся.
Выживаем.
Выживаем.
Без воды, без света уже второй месяц.
Ой, боже, ну стрелять невозможно.
Під потужні обстріли російської артилерії, що з кожною хвилиною наближаються та гучнішають, Марина набирає воду у розбитій будівлі, яка колись була офісом. Централізованого водопостачання у Бахмуті немає вже давно. Рятують лише свердловини, але кожен такий похід – це ризик для життя, як і ночівля у квартирі в багатоповерховому будинку.
Ну, это ж так и ночую, дом весь трусится, понимаете? Боюсь, никого ж нет, одна.
Під вибухи потужних снарядів Микола рахує гривні, які вторгував на яблуках-грушках із власного саду. Щойно обстріли сильнішають, чоловік збирається додому, подалі від гріха.
Кожен день отак їздите?
Нет, нет, нет. Не, не каждый день. А да, это самое, время дома нету. Много работы дома.
А яка робота вдома?
Ха, ха, Огород.
Красива європейського зразка набережна, яка тягнеться вздовж річки Бахмутка. Була. Її у Бахмуті побудували вже після початку російсько-української війни. Донедавна тут любили гуляти мешканці міста та гості. Нині тут порожньо і страшно. Довкола видно наслідки ворожих прильотів і постійно чути роботу російської артилерії.
Цього дня російська армія зробила ставку на центр Бахмута. Саме цей квадрат взялися потужно обстрілювати російські окупанти. Важкі снаряди приземлялися у серці міста, руйнуючи все на своєму шляху.
Знімай, дим. Почекай, Сережа, не їдь! Не їдь, ти що, куди? Назад, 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 назад! Так, я перезвоню. Назад, бігом! Назад, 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 назад! Давай кудись ховайся.
В Москву лучше прилетело вот это, чтобы они почувствовали, как мы выживаем.
Один раз.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!